Вітаю усіх! Сьогодні буду робити такий десертик і хочу вам показати. Це є малинка, а це є чорничка. Начиняємо малинку чорничкою. Я вже тут начинила багато. І тепер опускаємо це в шоколад розігрітий. Бачите? Це є розігрітий шоколад. І тепер викладаємо на пергамент. І так далі і далі, поки всі не зробимо. От бачите як? Воно окунається в шоколад і є готове. Тепер наробила чорних шоколадних цукорків всередині з малиною і ставлю в холодильник для застигання. Наша малинка в шоколаді готова. От бачите, я деякі заляла білим шоколадом, деякі чорним. І зараз я розріжу, подивимося, яка всередині. Ну, от бачите, отака малинка, чорничка і, і цей. Ммм, а на смак яка добра. На смак дуже добра. Дуже добра. Шоколад бажано, коли ви обмачуєте в шоколад, то бажано робити на водяній бані. Бо тому що шоколад є в гарячій воді, і він тоді не так швидко загустає. Я попробувала робити на столі, але він дуже швидко загустає і не встигаєш обмачувати в той шоколад ту малинку, бо він дуже швидко застигає. А я вже поставила водяну баню, я вже там всі решту зробила, так що там набагато легше є. О, і, і, цей, і спокійно ти собі обмачуєш, він тобі не застигає в руках. Ну і, і в кого є маленькі дітки, то, то, то такі цукорочки, то, то просто знахідка. Бо то все натуральне, тільки один шоколад. Ну, шоколад то вже знаєте, хто де взяв, хто звідки його дістав. А хто має шоколад натуральний, що не треба навіть купляти, а натуральний шоколад. Бо я взяла плитку шоколадну, розтопила її і просто обкачала, бо в мене не було натурального шоколаду. Можна какао розмішати з маслом, з молоком і розчинити її, і теж можна обкачати. Так що варіантів є дуже багато. І такі цукорочки, вони дуже смачні. Можна обкачати, наприклад, в білий ще шоколад і зверху тоді ще в коричневий. І тоді, як будете різати, він буде всередині мати таку білу е, обгортку.
Я вже не мала більше білого шоколаду, я вже так не зробила. Я просто в білий деякі зробила з білим і на тому кінець. А ви собі вже як хочете, можете робити. Але я вам підказую ідею, <laughs> що можна так зробити і можна мати от такі ще, таке, знаєте, багато видів може бути. Може бути чорний, білий, може бути білий і зверху чорним облятий. То вже, то вже ваша фантазія. Так що <laughs> дякую всім за увагу, хто дивився, кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки. І дуже дякую всім, хто дивиться мої відео. І підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо когось то цікаве. Все, па-па вам.